Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо сьогодні про німецьку Бундеслігу, в якій до завершення чемпіонату залишається зіграти лише п'ять турів. Якщо в інших чемпіонатах десь уже відомий чемпіон, десь відома команда, яка вилітає до нижчого дивізіону, то в Бундеслізі поки що нічого не відомо. Ну, хіба що Гаррі Кейн більш-менш спокійно себе може почувати на першій сходинці в списку бомбардирів. В даному випуску говоримо не лише про Гаррі Кейна, а й про те, хто лідер, хто аутсайдер в чемпіонаті Німеччини після двадцяти дев'яти зіграних турів. Розпочинаємо, звичайно ж, з боротьби за чемпіонство, з боротьби за срібну салатницю, яку дуже хоче взяти, зокрема, Томас Мюллер. На жаль, Баварія не продовжила з ветераном контракт, і влітку він залишає команду, тому на завершення ще разок хоче стати чемпіоном. Його команда, як і раніше, лідирує в чемпіонаті, випереджаючи найближчий переслідувач леверкузенський Байер на шість балів. Так само, до речі, було три тури тому. Річ у тім, що і Баварія, і Леверкузен останні три тури подолали ідентично, набрали по сім балів. Причому в одному й тому самому турі демонстрували одні й ті самі результати. Так, в рамках двадцять сьомого туру Баварія вдома грала проти найгіршої атаки чемпіонату – Санкт-Паулі, і при цьому пропустила два голи, але, щоправда, здобула перемогу три два, насамперед завдяки дублю від Лероя Сане. В цей самий час Леверкузен вдома грав проти Бохума, також забив три голи та здобув перемогу три один. В наступному двадцять восьмому турі у мюнхенців було баварське дербі на виїзді проти Аугсбурга. Саме господарі відкривають рахунок в цьому матчі. На тридцятій хвилині Дімітріс Януліс отримає м'яч в штрафній супротивника та пробиває в голкіперський кут, але голкіпер Баварії не рятує свою команду один нуль. Нагадаю, зараз у воротах у Баварії молодий голкіпер Йонас Урбіг, зимовий новачок. Він підмінює травмованого Мануеля Нойера. І Урбіг уже війшов в історію Баварії, щоправда, війшов зі знаком мінус, оскільки став першим голкіпером цього клубу, який в своїх стартових п'яти матчах чемпіонату обов'язково пропускав голи. Поки що жодного сухого матчу у виконанні Йонаса. Але підстраховує атака. За три хвилини до завершення першого тайму Джамал Мусіала зрівнює рахунок один один. Але на початку другого тайму, на жаль, Мусіала травмується і з того часу не грав ні в чемпіонаті, ні в Лізі чемпіонів. На початку другого тайму також стається вилучення у господарів. За другу жовту вилучається швейцарський захисник Седрік Цезігер. І вже за хвилину Баварія за це карає свого супротивника. Забиває Гаррі Кейн два один за мюнхенцями. Наприкінці матчу вихід віч-на-віч з голкіпером не реалізовує Лерой Сане, але в компенсований час він також пробиває по воротам супротивникам, і цього разу м'яч рикошетом від захисника таки опиняється в воротах. Перемога Баварії три один. В іншому матчі цього двадцять восьмого туру Байер на виїзді грав проти аутсайдера Хайденхайма. Поки що діючим чемпіоном довелося потерпіти, оскільки в першому таймі переважали господарі. І насправді гра могла завершитися нічиєю нуль нуль, але на першій компенсованій Леверкузен таки перемогу вириває. Емільяно Буендія пробиває за меж штрафної, м'яч від стійки опиняється в воротах нуль один.
В останньому із зіграних на даний момент турі, двадцять дев'ятому, у Баварії було Дер Класікер, протистояння проти Борусії Дортмунд. І ми в деякій мірі отримали історичну подію, подію якої не було аж дванадцять сезонів. Так давно востаннє команди між собою не грали дві нічиї в чемпіонаті. Нагадаю, в першому колі зіграли один один, а от цього разу зіграли два два. Звичайно ж, переважала Баварія, але на початку другого тайму на сорок восьмій хвилині рахунок відкриває саме Дортмунд. Закидка на кут воротарський, звідки Максиміліан Байер завдає удару головою, і голкіпер Баварії не рятує свою команду нуль один. Від Вінсана Компані відразу пішли заміни, і заміни спрацювали, оскільки два футболісти, котрі вийшли на поле, позабивали голи. Так, на шістдесят п'ятій рахунок зрівнює Рафаель Герейро, скориставшись скидкою від Томаса Мюллера. А на шістдесят дев'ятій забиває індивідуальний гол Серж Гнабрі. Обіграв багатьох захисників та потужно пробив два один. Але перемогу Баварія не дотримала. На сімдесят п'ятій кутовий у Дортмунда, певний хаос у штрафній Баварії, і захисник дортмундців Вальдемар Антон вганяє м'яч в ворота два два. До речі, Дортмунд за останні три тури чимало голів забив з кутових, про це ми трішки пізніше поговоримо. Відповідно, Баварія Дортмунд два два, ну і також в нічию в цьому турі грає і Леверкузен, але грають леверкузенці в абсолютно безгольову нічию нуль нуль проти Уніон Берліна. Господарям навіть не допоміг Флоріан Вірц, який вперше за місяць грав після травми. Тож по сім очок набрали Баварія та Леверкузен за останні три тури і як наслідок шість балів між ними в турнірній таблиці. Поговоримо тепер про боротьбу за зону Ліги Чемпіонів. Тут відбуваються неймовірні речі, оскільки за останні три тури жодній з команд не вдалося залишитися на тій сходинці, на якій вони були до того. Найбільше падіння у Майнца за три тури лише один набраний бал. Ну добре, в двадцять сьомому турі виїзна поразка один три від Дортмунда, все ж таки супротивник серйозний. Безумовно, прикро було програвати і в двадцять дев'ятому турі на виїзді від Хоффенхайма нуль два. Але в двадцять восьмому турі вдома мали перемагати аутсайдера Хольштайн Кіль. Але на тридцять четвертій хвилині опинилися в ролі наздоганяючих. Тим не менше, на сімдесят п'ятій таки наздоганяють. Нельсон Вайбер приймає м'яч на груди в штрафній супротивника та потужно пробиває. п'ятнадцять хвилин було до завершення матчу, вхопили м'яч, побігли на центр поля, навіть кілька разів влучили в каркас воріт, але каркас воріт – це не гол, тому нічия один один. Майнц, який був три тури тому третім, зараз уже п'ятий. Але третя сходинка порожньою не лишилася, туди піднімається Айнтрахт з Франкфурта, насамперед завдяки домашнім перемогам. Так, в рамках двадцять сьомого туру завдяки голу нестаріючого Маріо Гьотце Айнтрахт виграв у Штутгарта один нуль, а в двадцять дев'ятому орли були більш переконливішими, три нуль розібралися з аутсайдером Хайденхаймом. Щоправда, між цими домашніми перемогами була одна виїзна поразка нуль два від Вердера. Про бременських музикантів ми поговоримо трішки пізніше. Зважаючи на те, що Айнтрахт на цьому тижні вилетів з Ліги Європи, тобто зараз у команди буде повна концентрація на чемпіонаті, є хороший шанс на те, що команда таки зону Ліги Чемпіонів собі гарантує.
Можливо, зону Ліги чемпіонів гарантує собі і Лейпциг, бики з п'ятої сходинки піднімаються на четверту. Хоча останні три тури для колектива були неоднозначними. Так, в двадцять сьомому виїзна поразка від Борусії з Менхенгладбаха нуль один. І боси команди не витримують та звільняють тодішнього тренера Марко Розе. Безумовно, Розе, як то кажуть, напрацював уже по сезону на це звільнення, пам'ятаємо і певний провал в Лізі чемпіонів, але звільнення на фініші сезону доволі таки ризиковане рішення. Але боси Лейпцига на це рішення пішли. Спочатку здавалося, що воно неправильне, оскільки в наступному ж матчі Лейпциг, наприклад, програв півфінал Кубка Німеччини. Та й граючи в двадцять восьмому турі чемпіонату вдома проти аутсайдера Хофенхайма, також пропускає першим. Здалеку пробив Том Бішоф, а голкіпер Лейпцига не зреагував нуль один. Але в підсумку трапляється подія, якої з Лейпцигом не було аж півроку в національному чемпіонаті. Цю подію розпочинає Бенджамін Шешко. Він на двадцять четвертій хвилині зрівнює рахунок. Подача з кутового і класно діє на другому поверсі нападник Лейпцига. За чотири хвилини ще й трішечки допомагають гості, оскільки пряму червону отримає захисник Хофенхайма Лео Естігор за фол останньої надії, і Лейпциг дотискає свого супротивника. На сорок третій хвилині свій перший гол за Лейпциг забиває зимовий новачок Рідле Баку, а на вісімдесят четвертій крапку ставить Юсуф Поульсен три один. В наступному двадцять дев'ятому турі Лейпциг знову забиває тричі. Виїзна перемога три два над Вольфсбургом, хоча гості лідирували і три нуль, насамперед завдяки голу Хаві Сімонса. Ледь не втратили перевагу, але все ж таки не втратили. Як наслідок, вперше за півроку Лейпциг виграв аж два матчі поспіль в національному чемпіонаті. Ось така нестабільна команда в цьому сезоні. До речі, на даний момент керує командою угорець Жолт Льов. Чи працюватиме він лише до завершення сезону, чи, можливо, в наступному, я думаю, багато що вирішиться, де фінішує Лейпциг, чи в зоні Ліги чемпіонів, чи ні. Ну, але найкраще останні три тури в Бундеслізі провели бременські музиканти, команда Вердер. Три тури, три перемоги, сто відсотків показник. Єдиний колектив, котрому це вдалося зробити. Ще три тури тому Вердер борсався на тринадцятій сходинці, зараз лише в трьох балах від зони Єврокубків. Бременці показують класний видовищний результативний футбол, в кожному матчі забивають мінімум по два голи і грають, як то кажуть, до останніх секунд, оскільки багато голів на дев'яностій, а то навіть дев'яносто плюс хвилині. Так, в рамках двадцять сьомого туру переконлива виїзна перемога над Гольштайн-Кілем три нуль з видовищними голами. На двадцять п'ятій хвилині прямим ударом зі штрафного відзначається Марвін Дукш. З гострого кута пробивав, але таки закрутив дальній кут, і м'яч від стійки залетів у ворота. На п'ятдесят дев'ятій ще одна феєрія. Фелікс Агу як рукою з-за меж штрафної поклав м'яч в дальню дев'ятку нуль два. А на дев'яносто третій після контратаки Марко Грюль замикає прострільну передачу від партнера нуль три.
В наступному двадцять восьмому турі домашня звитяга над учасником Єврокубків Айнтрахтом два нуль, знову з голом наприкінці зустрічі. На вісімдесят четвертій м'яч відскакує до неприкритого Романа Шмідта, котрий закручує в дальній кут два нуль. Ну і в останньому двадцять дев'ятому турі виїзна вольова перемога над Штутгартом два один. Бременці пропустили першими, але потім дублем відзначається шотландський нападник Олівер Берг. Другий гол забиває на дев'яностій хвилині, тобто Вердер вириває перемогу. Отримав Берг розрізну передачу від партнера та в один дотик пробив один два. Хотілося б таку веселу та результативну команду в наступному сезоні побачити в Єврокубках. Також в наступному сезоні в Єврокубках ми можемо і побачити Борусію Дортмунд, яка за попередні три тури суттєво покращила свою турнірну ситуацію. Так, в рамках двадцять сьомого туру комфортні три один над Майнцем, з дублем від Массіміліана Байера та з двома голами після кутових. Зокрема, на сорок другій хвилині за рахунку один нуль кутовий у господарів і Емре Джан класно діє на другому поверсі два нуль. А на сімдесят п'ятій ще один кутовий, подача, і цього разу вже забиває Массіміліан Байер. Схоже, тренерський штаб серйозно попрацював над цим компонентом гри. В наступному двадцять восьмому турі Дортмунд забиває ще більше, аж чотири один на виїзді над Фрайбургом з першим голом за Дортмунд від орендованого у Челсі Корні Чуквумека, молодого англійця. Схоже, Дортмунд знову буде розвивати англійську молодь, а потім за серйозні кошти їх продавати. Ну і в останньому двадцять дев'ятому турі престижні два два проти Баварії. Як наслідок, дортмундці на даний момент лише на три бали відстають від зони Єврокубків. Далі поговоримо про боротьбу за виживання. Практично гарантував собі прописку у вищому дивізіоні Берлінський Уніон. Три тури команда попередні не програвала, а загалом берлінці вже п'ять поспіль турів не програють. Причому календар тут у них був просто неймовірний. Айнтрахт, Баварія, Фрайбург, Вольфсбург та Леверкузен. Ще раз нагадаю, в попередньому турі нуль нуль Уніон на виїзді зіграв з Леверкузеном. І далеченько вже відірвалися берлінці від зони вильоту. Тож в наступному сезоні, скоріш за все, столиця Німеччини буде презентована у вищому дивізіоні. Дуже важлива гра з точки зору боротьби за виживання відбулася в двадцять дев'ятому турі Хольштайн Кіль проти Санкт-Паулі. Дві команди, котрі піднялися в минулому сезоні до вищого дивізіону і котрі зараз борються за виживання. Долю матчу вирішив сигнал на годинник. За рахунку один один на дев'яносто другій хвилині атака від Санкт-Паулі правим флангом. Прострільна передача. Першим на м'ячі був захисник господарів Максим Гешвіль, але дещо незграбно зіграв і м'яч від нього полетів у ворота. Він то шкіряного вибив, але вибив уже за лінії воріт. І на годинник арбітра приходить сигнал, показує на центр. один два, поразка господарів, які на останній сходинці в турнірній таблиці.
До зони вильоту повертається Бохум, команда, яка, нагадаю, не так давно навіть Баварію на виїзді обігрувала три два. Попередні три матчі лише програвала. Особливо прикрими та болючими були домашні нуль чотири від Штутгарта в рамках двадцять восьмого туру. А от цьогорічний учасник Єврокубків від Німеччини, команда Хайденхайм, яка також продовжує вести боротьбу за виживання, за останні три тури забила лише один гол, але він був переможним. Дещо несподівано в рамках двадцять сьомого туру Хайденхайм на виїзді виграв у Вольфсбурга один нуль. Завдяки реалізованому пенальті на шістнадцятій хвилині забиває Марвін Пірінгер. До речі, в цьому матчі в основному складі у Хайденхайма було аж десять німців. Можливо, німецькі патріоти бажають Хайденхайму таки вижити у першій Бундеслізі. І незважаючи на те, що після того Хайденхайм зазнав ще двох поспіль поразок, але вони таки перебувають на даний момент за межею зони вильоту. Прийшов час поглянути на турнірну ситуацію в Бундеслізі за п'ять турів до завершення чемпіонату. Тож лідирує Баварія – шістдесят дев'ять балів у мюнхенців, плюс до того вони є одночасно і кращою атакою чемпіонату, і кращою обороною, беззаперечні лідери. На відстані шести балів від них поки що діючий чемпіон ліверкузенський Байер. Відставання нібито невелике, але зважаючи на те, що лише п'ять турів залишається зіграти, відставання грандіозне. На третій сходинці Айнтрахт п'ятдесят один бал, також в зоні Ліги чемпіонів Лейпциг сорок вісім. Але Майнц, Фрайбург, обидві Борусії та Вердер не лише поборються за зону Єврокубків, а й за зону Ліги чемпіонів. Давненько в зоні вильоту перебуває Хольштайн Кіль. У команди зараз вісімнадцять балів, це на одинадцять менше, ніж у рятівної сходинки. Але при цьому лише на чотири менше, ніж у позиції перехідних матчів, тож виживання можливе. Особливо для Бохума, у котрого на два бали більше. Ну а власне на позиції перехідних матчів перебуває Хайденхайм, двадцять два бали у команди. Всі інші трішки відірвалися, насамперед Уніон Берлін, котрий на чотирнадцять балів випереджає зону вильоту. І берлінці вже в найближчому тридцятому турі офіційно можуть гарантувати собі прописку в першій Бундеслізі на наступний сезон. Нападник Баварії Гаррі Кейн за останні три тури забив два голи, а от його найближчий переслідувач Патрік Шик з Ліверкузена взагалі не забивав, тому між нападниками зараз шість голів різниці в списку бомбардирів. Скоріш за все, Гаррі стане кращим бомбардиром чемпіонату. Ну а його команда за певного збігу обставин вже через два тури офіційно може стати чемпіоном сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Як то воно буде, подивимось, а потім, звичайно ж, про те поговоримо, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому. В описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!